Доброго дня, дітки! Тема нашого заняття – безпека навколо нас, небезпечні знахідки. Дітки, сьогодні у нас дуже важливе заняття. Ми з вами поговоримо про безпеку. Навколо нас іноді можуть бути небезпечні предмети, які виглядають як іграшка, блискучі деталі, якісь залізячки. Але не все це цікаве є безпечним. І сьогодні ми навчимося, як правильно поводитись, якщо побачив небезпечний предмет. Діти, а що таке вибухонебезпечні предмети? Так, це будь-яка річ, яка може нашкодити людині. Вона може бути маленькою, великою, схожою на батарейку, іграшку, шматочок металу чи навіть на пляшку. Діти, запам'ятайте, небезпечні предмети не завжди схожі на бомбу, тому краще ні в якому разі не чіпайте їх. Дітки, подивіться на картинку під номером 1. Це може бути снаряд. Чіпати дуже небезпечно. На картинці під номером 2 зображено предмет, який схожий на уламок від ракети. Ми його ні в якому разі руками не чіпаємо. Під номером 3 зображено іграшку. Але в іграшці може бути вибухівка. Тому чіпати такі іграшки також небезпечно. Під номером 4 зображено уламок від дрона. Його також не можна торкатися. Дітки, головне правило – не чіпати. Якщо ви щось знайшли, не торкайтеся, не піднімайте, не несіть додому, не розбирайте, не кличте друзів подивитися. Дітки, що робити, якщо ви побачили підозрілий небезпечний предмет? Перше правило – зупинись. Друге – відійди подалі. Третє – поклич дорослих. Дорослі знають, кому телефонувати – рятувальникам 101 або поліції 102. Дітки, зараз ми з вами трохи пограємо. Гра називається «Можна чи не можна?». Подивіться на нашу картинку. Зображено хлопчика, а біля нього різні предмети. Дітки, давайте разом скажемо, до яких предметів хлопчику можна торкатися, а до яких ні.
До м'ячика можна? Так. А до гранати? Ні, не можна. До машинки можна? Так, можна. А до уламку металу? Ні, не можна. Дітки, уламок металу та граната може бути вибухонебезпечними предметами. Тому торкатися їх ні в якому разі не можна. Дітки, дякую вам за увагу та до нових зустрічей. Ви великі молодці. До побачення!